Ще сюди до батьків приїхали. Зараз під буряки тут хоче зробити. І під, їм під картошку, мабуть, теж зроблю, зробить. Бо, е, бо, бо. Тут не маленький, е, не маленький кусочок, тобто чи маленький, маленький кусочок і це во. І буде хорошо. Ми так обійдемо, спрошкуємо. Це спеціально так заїзд зробили, щоб цей, щоб можна було. Там яма така, треба її засипати. У нас є там глина, оце де впала стіна, де ми муруємо. І треба її сюди привезти, мабуть, цю глину засипати. І все. Бо там щось дуже велика така яма. Так щось так. Тут маленький кусочок ось його, де теж бур'ян. А тетя Валя може ще скаже, щоб її зробити. Ну, побачимо. Точно, що на курси треба відправити, знаєш? <laughs> Попід пшеничку зараз все піде. Да, кидає тут, звісно, нормально. Він, виходить, пішов поперек, то кидає нормально. І пішов. Оцей кусочок маленький треба зробити. Треба піти подивитися там, де це во, бо ще перед це саме, де ми з мамою садили всю ерунду цю. Що ми там садили? Ну, грядки садили. Він зараз перетарабанить нам всі грядки. Тетя Валя ще підійшла. Мабуть, тетя Валя також Да, що хоч би він не перетарабанив тут. Ми ж тут садили. Оце во. Так що треба подивитися. Мабуть, тьоті Валі теж ось зробить зараз. Да, треба сходити ще до них. І взяти, знайти якісь ці гілячки, щоб він не вздумав нічого зробити. Да, пішов тьоті Валі. Ще зробить. А? Ну, дивиться, зараз я підійду, покладу тут судочка, щоб він сюди не заперся. І підійду. Ну, все, він пройшов байдуже, мені нравиться. А там будемо бачити. Я як та лелека по городі ходжу. Сітку хоч не затарабань. І погнав. Добрий день. Та й що, буде це во?
Не оре, звісно, дивися, воно все ж накільцювати, ось диви. Воно ж посередині треба бур'ян визбирувати.
Ну да, да. Тре треба. Ну це дискова, бо ми собі зробили.
Це дискова борона.
Да, це дискова. Це не цей.
Якими клапами.
Угу.
Земля як пластилін, бачиш?
Вона мокра.
Як пластилін. Що воно, диви, оре, бачиш, як воно?
Да, тут щось нарізало, да, да.
Ну, трохи порубає бур'ян, звісно. А що ви?
Да, десь місцями, де ріже, де тако байдуже. Ну, це таке.
А прийшла сюди, а тут дід нам дорогу косить, де ми оце тільки що заїжджали. Так що ви підписуйтеся, ставте коменти, ставте вподобайки. Приходьте до нас на канал, дивіться, що ми тут чудимо, що ми робимо. Он Петро вже їде. Їдемо додому, будемо далі щось іншим чимось займатися. Так що не пропускайте наших відео, підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте, поспілкуємося. І всім пока-пока. Зараз ще закрию ворота. Все, я прийшла до воріт. Чекаю, зараз приїде Петро Андрійович, закриє ворота, сядемо і поїдемо додому. Трішки городи зробили. Будемо щось далі чудити, поки сонечко, поки можна щось робити, то будемо робити роботу. Наверно, Петро чекає, поки дід не докосив. Все, дід докосив. Зараз піде десь там, ще десь докосить. І все. Де це Петро? Петя, ти де? Петя? Десь застряг. Вже дід до фірточки доходить, а він ще десь не їде. Підкосив дорогу, щоб можна було хорошо їздити, щоб не заростало.
Косити, газувати.
Ну да. Та й видно тепер дорога прокосена хорошо, та й.
Ну да. А то, блядь, заросло, що там під тих, тих бур'янах?
Ну да, там.
Пеньок, блядь, якийсь, чи ще щось. Хрен його мама знає, що там, блядь, живе.
Ну, а так хорошо. Прокосено, та й видно, що дорога. Все, всім пока-пока. Підписуйтесь, ставте лайчики. Отак Forte R D чотириста чотири попрацював. А ми їдемо додому далі працювати.